Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі в моїй щотижневій рубриці «Рукодільний щоденник». Що, що, що? Починаємо дивитися, що я навишивала. Перед вами <laughs> мій процес «Нічний трамвай» по схемі хімери по набору від Катрусиних рукоділок. Нагадаю, вишиваю на канві 16-го каунту нитками СХС, купувала набір в Катрусиних рукоділках. Зараз тут у нас нашито рівно 26%. Я дошила трішки з минулого тижня і, чесно скажу, якби не якісь мої там забаганки і плани, можливо, я б на нього підсіла і пошила його ще. І дошила б тут, можливо, і до 30%. Бачите, тут вже з'явилася частина вулиці. О, тут вже можна зрозуміти, де що. І скоро тут буде трамвай. Оці кілька хрестиків, вони вже від трамвая. Але <laughs> я себе знаю, я знаю свої особливості. Я знаю, що якщо я буду його дуже довго вишивати, то я його закину на деякий період. Є в мене такий процес, ми його навіть сьогодні побачимо. Так от, оце все простирадло, ну, от ви бачите, так? О, оце листочок А4. <laughs> От такого розміру мій трамвай. От, колись буде вишите. І, в принципі, ті темпи і той спосіб, яким він вишивається, в принципі, дає мені надію, що воно таки буде вишито. Ну, чверть я вже вишила, от, куди я дінусь. Я так починала його з того боку, ще раз нагадаю, я колись вже розповідала, коли розповідала про цей процес, що якщо мені набридне або ще щось, я отак його обріжу, от, і в мене буде завершена картина. А якби я починала звідти і дошила до середини, то було б тупо. <laughs> А отак можна... Та я жартую, я планую вишити його весь. Не знаю, можливо, це займе в мене кілька років, ну, це вже пішов другий рік вишивання цього трамваю. Тут бачите дату, от, коли він почався. От, я думаю, що от, дата 24.07.21. Тобто минулого року йому був рік, цього року йому вже 2 роки почалося. От, не думаю, що я за 2 роки його вишию, чи за 3, не знаю, подивимось. Коротше, вишиваю цей трамвай. Наступний процес в мене є отакий. Тут в мене Щедрик, це п'ятий персонаж цієї серії від Катерини Безперстової. Вибачайте, киця хоче погуляти, але я зараз не буду відкривати їй двері. Ми зараз дознімаємо відео. Іди сюди, пухнаста, йди сюди. Ми дознімаємо відео і підемо з нею гуляти. От, це п'ятий персонаж цієї серії, це така гарна дівчина. Я їй навишивала за цей тиждень платок. От, в принципі, мені лишилося тут близько 1000, їй треба довишивати обличчя. Ну, тут трішки там 100 з чимось хрестиків, оцю такий світло-жовтий буде.
Обличчя, рукавчики оці на сорочці, і тут ще в неї буде взуття. От таке саме, як у цього. Вона ж не в повітрі в мене левітує. От, і в мене буде готовий п'ятий персонаж, і тут буде ще місце під шостого. І тут в мене ще оселився кіт Бубенчик. Я нашила всі хрестики на цьому бубенчику, навіть оці чудові рожеві на його бубенчиках. І отут в мене є ще місце, я тут посаджу ще кицьку, яка з ним буде йти в парі, кицька-мурочка така триколірна, гарна. Вибачайте. Пухнаста, йди сюди. Сюди йди. Кс. Ой, морока. Я її навчила гуляти в дворі. Ми виходимо, я її одягаю на шворочку, от, і ми виходимо гуляти. І кожного ранку в мене тепер, знаєте, ну, як собаки вони несуть повідочок, а ця повідочок носити не буде, це вище її достоїнства. От, вона просто сидить і орьоть. Сидить і орьоть. От, і там зараз, ну, люди ходять, я не хочу, щоб вона вискочила, я її привчаю до того, що можна виходити тільки, тільки на повідочку. Але щось вона не дуже привчається. От, вона розумна, але тільки там, де їй треба розумності. А там, де їй не треба, вона прикидається дуркошкою. Ой, бачили би, що вона зараз... Так, давайте не відволікатися, давайте швиденько дознімаємо відео і підемо гуляти. Не буду кицю, бо вона зараз прошкребе мені двері. Так, це мій процес Maidens of Seasons від Мірабілії. 4 сезони, сезонні дівчата. Я дошила їм отут от зверху вгорі от, арочку з персиками. Тут лишилося кілька листочків дошити. Сюди. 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 О, зараз вона до нас приєднається і не буде нам заважати, не буде орати, буде просто сидіти тут і махати нам в кадрі хвостиком. Так, киця? Давай, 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 давай. Давай. Ну, давай, ще 5 хвилин і підемо гуляти. Давай. От, дошила отут згори персики. Вони такі трішки пожмакані, були завернуті, загорнуті. Тут ще лишилося кілька листочків, але я їх буду дошивати, коли вишию дівчини волосся, бо там в неї в волоссях ну, встромлені там листочки, щось віночок якийсь, ну, тобто буде зручніше їх дошивати. І нарешті в мене пішло. Нарешті я пішла вишивати сукню. О, тут буде дуже класна така гарна велика рожева сукня. Хрестиків в ній буде менше, ніж у весняній дівчині. От, і мені здається, що я вдало підібрала кольори. Ну, вам тут зараз нічого не зрозуміло, я зараз вставлю вам картинку, щоб було видно, які це будуть дівчата.
Отак от. Це в мене весняна. Ой, весняна, господи, літня, літня. Це я літо зараз вишиваю. І мені б непогано її було протягом серпня, ну, принаймні, ну, до середини вересня дошити її. От. Не знаю, як піде, тут 9 тисяч хрестиків мені треба вишити. Нагадаю, я поки що не вишиваю їм там обличчя, шкіру, тобто тут в неї ноги, в неї багато ніг, в неї руки, плечі, і я не буду їх зараз вишивати, я їх вишиватиму обличчя всім дівчатам одночасно. І от зараз, в принципі, ну, непогано воно вишивається на цій турецькій рівномірці. О, що хотіла ще сказати, я розгорнула процес. Оці штучки, це фіксатори, я купувала їх з Китаю, в китайській закупці. Я їх показувала в покупках в останньому, найсвіжішому крайньому відео про покупки. В принципі, вони мені згодились. Для чого згодилися? В мене кюснапи, і отут, бачите, оце коли я так просто так підгортала, його треба було або булавкою заколювати, або якось там прилаштовувати. Оці штучки, вони, кліпси, вони, в принципі, фіксують, але на круглому незручно. Коли пласкі п'яльця, наприклад, нурги, воно зручніше, на круглому було незручно. І оці штуки, вони ідеально сюди залягли, і вони фіксують мені тканину. От я зараз загорну і цим зафіксую, буду дуже класно виглядати. З цим набором в мене та ж історія, що я казала. Коли я дуже інтенсивно багато вишиваю там підряд, кілька тижнів, наприклад, то потім мені не хочеться його брати до рук. Я втрапила в цю ловушку, коли вишивала весняну дівчину, я дуже інтенсивно її шила, а вона йшла важко, бо там був бузок, і він, ну, сам по собі... Боже, знали б ви, що тут діється. Іди сюди! Кс-кс-кс. Так, зараз треба дуже швидко нам закінчувати, бо вона не дасть мені тут порозглагольствувати. Ой, так, повертаємося. Коротше, цей процес, коли я його вишиваю, я сама собі не вірю, що я його вишиваю, бо він в мене дуже давній, і коли тут з'являється якийсь елемент, ну, який помітний, от, наприклад, персик я повишивала, дивлюся і думаю, боже, невже це я навишивала? От, це були всі мої обнови за цей тиждень. Фактично, я, ну, найбільше я вишивала Мірабілію. От, і якось в мене так з нею інтенсивно склалося. Сподіваюсь, що ми таки побачимо її до середини вересня. На цьому я з вами всіма прощаюся. Кажу вам до побачення, до наступних відео. Наступному тижні має вийти про запаси відео. Я їх вже зробила. О, так що заходьте, чекайте. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Хто вже підписався, вам подяка. Можна поставити лайк. І, в принципі, на цьому я з вами прощаюся і бажаю вам гарного тижня.